Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми будемо розмовляти про квітку, а яку здогадайтесь самі. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Так, це соняшник. На високому стеблі квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши ніжні пелюстки. Та вранці тільки сходить зірниця, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця, радіє йому. Добрий день, сонечко, я так довго чекав тебе. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник – неодмінна прикмета сільських городів. І в той же час це рідкісне, осяйне диво природи, незвичайний феномен рослинного світу. Соняшник – це не тільки яскраві та красиві квітки, які прикрашають наші поля і сади, але й надзвичайно цікаві рослини з багатьма унікальними властивостями. Насіння соняшника додають до випічки, салатів та використовують як прикрасу для різних страв. Олія з насіння соняшника використовується в народній медицині для лікування різних захворювань шкіри та запалень. Насіння соняшника – улюблені ласощі багатьох птахів, таких як горобці і синиці. Насіння соняшника – це не лише смачний, але й корисний перекус, який містить багато вітамінів та мінералів. Традиція вірити в добру силу цієї квітки збереглася і до наших днів. А ще соняшник – це один із символів України. Який гарний він на тлі ясно-блакитного неба поряд з золотом пшениць, яка розкішна золота його голова, що не стомлюється радісно кивати сонечку. Соняшник – уособлення нестримного потягу українців до сонячного світла й тепла. А зараз, любі дітки, пропонуємо вам намалювати соняшник.
Ось такий соняшник у нас вийшов. А ми будемо чекати, наші любі дітки, ваші малюнки. Гарного всім настрою!